Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо трішки про заробітну плату. Будемо говорити про законопроект за номером дев'яносто п'ять десять. Саме сьогодні Верховна Рада України прийняла даний законопроект про ос-, за основу. Чому ми будемо про нього говорити? Бо цей законопроект передбачає відповідальність за роботодавця, якщо він вам невчасно сплачує заробітну плату або взагалі, якщо роботодавець збанкрутував. Пояснювальна записка до даного законопроекту містить наступні положення. Якщо роботодавець затримує вам виплату заробітної плати більше ніж на п'ятнадцять днів, в такому випадку роботодавець зобов'язаний буде вам сплатити пеню, розмір якої буде вказано у трудовому або колективному договорі, але не менше облікової ставки Національного банку України. Та відповідно виплатити всю заробітну плату. Також надати право вам як працівнику тимчасово припинити виконання вами роботи у разі затримки виплати заробітної плати на строк більше ніж п'ятнадцять календарних днів. Дивіться, також даний законопроект передбачається даним законопроектом розширити підстави для видання судових наказів, зокрема у разі, якщо заявлено вимогу не лише про стягнення заробітної плати, а також нарахованої на день виплати суми компенсації, втрати частини заробітної плати та пеню у зв'язку з порушенням строків виплати зарплати. Далі, виплата працівнику, вам як працівнику, компенсації у розмірі трьох середньомісячних заробітних плат за дванадцять місяців, які передують місяцю, в якому було порушено справу про банкрутство вашого роботодавця чи припинено трудовий договір у разі звільнення вас, так, до порушення справи про банкрутство. При цьому максимальний розмір такої компенсації не зможе перевищити дванадцяти мінімальних заробітних плат станом на перше січня відповідного року. Мінімальна заробітна плата у нас становить вісім тисяч гривень. Бачите, тому передбачається, скажімо, більше, да, притягнення відповідальності роботодавця до того, так, що роботодавець вчасно та належним чином е, е, виконував свої зобов'язання у саме у моменті нарахування та виплати заробітної плати. Тому, бачите, отакий законопроект наразі прийнятий за основу, можливо, будуть ще якісь зміни, коли буде прийнятий остаточний е, Остаточний варіант, остаточна редакція. Тому от хотіла з вами про це поговорити. Якщо вас цікавить якийсь законопроект, ви б хотіли поговорити і щоб ми здійснили з вами огляд, тож давайте, пишіть мені в коментарях, в наступному відео про це поговоримо.